Доброго дня, любі пізнайки! Послухайте уважно мою загадку і спробуйте відгадати її. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто. Давайте всі разом скажемо відгадку «Сніг». Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Платона Воронька «Падав сніг на поріг». Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Куди падав сніг? Падав сніг на поріг. Про кого розповідається у віршику? Так, про кота. Що зліпив собі кіт? Кіт зліпив собі пиріг. Як кіт готував пиріг? Правильно, він його смажив, він його пік. А що сталося з пирогом? А пиріг водою стік. Про що кіт не знав? Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер розкажемо віршик за картинками, підказками. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Молодці, малята! А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!